Привіт! Зараз я покажу, як можна зробити вправи е, для дітей або не для дітей, можливо, навіть для самих себе, за допомогою штучного інтелекту. Допустимо, я вчителька школи, і я готую інтерактивні завдання для дітей 10-12 років з теми. Так, яку тему ми візьмемо? Апостроф. Що я зроблю? Я спочатку за допомогою Perplexity, так, ми зараз знаходимося в Perplexity, це звичайний запит, і я запитую правила апостроф українська мова. Чому Perplexity? Perplexity надає список різноманітних джерел, і я обираю те, яке мені найбільше подобається. Наприклад, мені найбільше подобається Вікіпедія. І я не хочу, щоб ChatGPT робив багато помилок, і тому я додам їх сюди. Що я також роблю, коли я роблю запит? Я хочу, щоб він поводив себе певним чином. Я хочу, щоб він використовував там певні знання із конкретних частиночок інтернету, і тому я описую, так би мовити, його амплуа, щоб він знав, що йому робити. Тому я пишу, що я досвідчена вчителька школи із досвідом викладання у різноманітних школах світу і спеціалістка з інтерактивних вправ, які допомагають дітям швидко та із задоволенням засвоїти матеріал. Я готую інтерактивні завдання з теми апостроф. Які завдання ти можеш мені запропонувати?
Що я бачу? Я бачу збери слова, мені здається, що це скучно. Правильний вибір. Треба вибрати правильний варіант, і що тут інтерактивного, і що тут цікавого. Пиши правильно. Учням дається текст, де пропущено апостроф. Хто швидше? О, це вже цікаво. Тобто в них вже у нас є якісь змагання. Потім в нас є ребуси. Потім в нас є виправи помилки. Потім в нас є квіз. Прикольно. Окей. І склади речення. Угу. Гаразд, допустимо, мені сподобалось найбільше ось цей варіант із «хто швидше». І я хочу, щоб він на ньому зупинився. Давай краще сплануємо «хто швидше». Так, допустимо, ми поділимо дітей на групи. Зроби список слів. Ну, зроби навіть не список слів, зроби завдання. Зрозумів мене. Я хочу, щоб він зробив. Ага. Так, ну супер. Ще я бачу всі слова з апострофом. Всі слова з апострофом. Ну, нічого цікавого, так? Додай слова, в яких найчастіше неправильно ставлять апостроф. Має бути більше слів без апострофу. Занадто багато.
Так, духмяний лящ маяк. Ну, окей. Ну, допустим, мене це влаштовує. І, ну, я ж не хочу тепер видаляти всі ці апострофи. Заміни, напиши завдання так, щоб в місці, де має бути апостроф, або де його помилково ставлять, було нижнє підкреслювання. Знову нагадую, все одно це все треба перечитати, він може помилятись, але я бачу, що, ну, в принципі, клас. Завдання є, в мене є 4 групи, я можу попросити його зробити більше груп. Так, і потім, наприклад, я роблю ось це завдання, і я попрошу їх потім зробити речення. Наприклад, я хочу зробити ось це як наступний етап. Тепер я хочу зробити завдання для, ну, як продовження минулого, щоб вони брали слово і він розуміє. Ну, скоріш за все, <laughs> в основному він розуміє, коли так. Тепер я думаю, як можна зробити це в ігровому форматі. Так, у нас досі є 4 групи. Виправлені слова. Додатково таємничих карток, які містять. Ага, він типу ще робить ідею. Вигадати речення, де слово використовується. Ага, ну, прикольно. Ну, трошечки нудновато, але ну, мені здається, прикольне завдання. Але я згадала, що є така класна гра Еліас, це коли ти пояснюєш слово, так, а інші мають його відгадати. Зроби наступну вправу, де Ага, щоб учні використовували ті самі слова. Скористайся грою Еліас. Або шарада це воно показує, що це коли ти пояснюєш. Да, тобто треба зробити картки, знову ж таки команди, і потім ось в мене є одразу правила гри, так? Тобто мені не треба щось там описувати, шукати. Я можу їх також поміняти. І ось приклади і слова для карток. Так, отже, за допомогою чату GPT ми зробили вправи. Що можна зробити ще більше? Можна також зробити окремий чат GPT, це називається GPT-шка, який буде перевіряти дітей на певні знання дітей, але це ми подивимося вже в наступному відео. Дякую за увагу і до побачення.